Сумщина перебуває під постійними масованими ворожими обстрілами. За вихідні станом на ранок понеділка, 21 липня, росіяни здійснили близько 160 обстрілів по 38 населених пунктах у 15 територіальних громадах області. Найбільше потерпали Сумська та Шосткинська громади. Унаслідок російського терору завдано значних руйнувань. Пошкоджено приватні будинки, нежитлові будівлі, технічне обладнання, цивільні автомобілі. Уже традиційно рятувальники прийшли на допомогу людям у ліквідації наслідків ворожих атак.
Пізно ввечері, 19 липня, одразу декілька ворожих ударних безпілотників атакували один із сіл Свеської громади. Загорілось одразу три житлових будинки, було надзвичайно високе пожежне навантаження. Співробітники ДСНС негайно прибули до місця, але не могли приступити до виконання своїх обов'язків, оскільки саме по тій території, де мали працювати наші фахівці, ворог знову наніс повторний удар. Не дивлячись на надзвичайно складну безпекову ситуацію, всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Окрім цього, ми не дозволили вогню перекинутись на ще два житлових будинки, які знаходились поряд з епіцентром горіння. На превеликий жаль, внаслідок даної атаки загинула жінка, якій було 78 років. Вже ввечері 20 липня знову виникла пожежа, цього разу через порушення правил пожежної безпеки в місті Суми. Горіння відбувалося в житловому секторі, пожежу швидко приборкали і не дозволили вогню поширитись на двохповерховий житловий будинок. В день 20 липня знову атака ворожих безпілотників. Влучання було по одній із вулиць обласного центру. Прибули наші співробітники, все обстежили, нікому надавати допомогу не потрібно було. Під вечір 20 липня ворожі безпілотники знову атакували обласний центр. Цього разу виникла пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Горіння відбувалось на висоті, палала покрівля нежитлового приміщення. Співробітники ДСНС все абсолютно обстежили, ліквідували всі осередки горіння. Внаслідок даної атаки ніхто з людей не постраждав. Ми вкотре просимо вас, будьте максимально обережними, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Коли лунає повітряна тривога, обов'язково спускайтесь в укриття і не стійте біля вікон, не дивіться за роботою сил наших ППО, тому що бувають випадки, коли така байдужість призводить до травмування громадян. Бережіть себе.
Разом із тим, за минулий тиждень місцевими органами влади спільно з підрозділами ДСНС, представниками Національної поліції та громадських організацій із прикордонних громад успішно евакуйовано до більш безпечних місць 60 людей, з них 10 – діти.